Основний мій напрямок це розвідка. Е, скиди, ми на позиціях тримаємо скиди. Чисто вже коли ну, ворог вже не дуже, дуже близько. При рух лідерів на 12 на першу прийняв. годину. Прийняв, на 12, на першу прийняв, прийняв. Контакт 12, перша години! Контакт 12, перша години! відкрить мого! Я прикриваю! Ми сьогодні відтворили все, що відбувалося з нашими хлопцями в реальному бою, але іноді в різні моменти це відбувалося. Тобто ротація у нас відбувається, там. 3, 4, 5, 7, 10 днів, буває 28 днів, то по да, Заход, вихід, і він зазвичай такий, ми там певну чадемо пішком, в певний час їдемо і далі. Відбивання позиції це теж відбувається, на жаль. Багато хто думає, що зараз досі 22 23 рік, коли була лінія оборони, да, стояла піхота, потім за піхотою мінометники да, і так далі. Зараз такого немає. Зараз ми дуже часто стоїмо рядом з піхотою, або рядом з мінометниками, або перед ними буває взагалі, або самі окремо. Да, і на сьогоднішній день ми несемо оборону позиції, і в випадку чого ми повинні пацани бути готові, щоб відбити невеликий штурм ворога. Тому все дійсно, що у нас відбувалося, захід, ротація, відбивання штурму це відбувається в реалії з пілотами на сьогоднішній день. При, при заході на позицію, при виході, при переміщенні позиції, при ротації, то саме, саме опасне, ти не знаєш, де що, і буває таке, що... На позиції не завжди тебе можуть ну, вести з повітря. Саме таке небезпечне це коли під'їжджаєш, швидко вигрузиться і швидко загрузиться, швидко зайти в укриття, і щоб кого ти змінив, швидко поїхали. І в цей момент ти, ну, ти, ти на такому кипіші, на, на адреналіні, що... Не розумієш, тобі бігом надо майно і все це занести в укриття, помінятися. Але один, один біз ти слухаєш і повітря слухаєш. На сьогоднішніх тренуваннях я займався тим, що вів розвідку і імітував FPV і скиди по хлопцям. Воно знаходити взагалі людей, які переміщаються, ну, не сильно тяжко, особливо у... у цю пору року, бо дерева фарбуються яркими кольорами, яскравими кольорами. І виходить, що такі от зелені фігури, які рухаються, їх доволі добре видно. Частина дерев взагалі вже втратила листя, і під ними сховатися не виходить. Був би... Був би дрон з тепловізійної камери, то там взагалі знаходити людей. Ну взагалі не проблема. Все розпочалось 22-го року з одного пілота. Зараз підрозділ розрісся 10 людей особового складу. Далі ми зараз теж продовжуємо, типу, набір на пілоти їх пів нас будуть. Ми будемо розширятися. Ми не працюємо, на жаль, з нашими хлопцями. Ми іноді їх підтримуємо, але ми працюємо на загальний на на бригаду. Ми проводимо аеророзвитку для бригади. Ми знаходимо ворожу техніку, ми знаходимо ворожу стволку, ворожу піхоту. Ми в зоні бойових дій перші заходимо, починаємо з ротації пошуку позиції рекордні групи і виходимо останні з бригади.